Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Сьогодні черговий урок з теми «Неорганічні речовини та їхні властивості». Ми узагальнимо відомості про основи. Ви також дізнаєтесь про найважливіші основи – гідроксиди натрію і кальцію та їх використання. Почнімо зі складу і назв основ. У восьмому класі ви ознайомилися з основами як одним із класів неорганічних сполук. Загальна формула основ М в дужках O H N разів, де М – символ металічного елемента, індекс N може мати значення один або два. Зауважу, що є сполуки такого самого складу, які належать до амфотерних гідроксидів. Наприклад, цинк-гідроксид, цинк O H двічі, плюмбум два гідроксид, плюмбум O H двічі. Пригадаємо, як складають назви основ. Спочатку називаємо елемент, якщо елемент має змінну валентність, обов'язково її вказуємо в назві, а потім додаємо слово гідроксид. Натрій O H – натрій гідроксид, ферум O H двічі, ферум два гідроксид. Деякі основи мають тривіальні назви. Зокрема, натрій O H – їдкий натр, кальцій O H двічі – гашене вапно. Основи – йонні речовини, які складаються з катіонів металічних елементів М із зарядом N плюс і гідроксид аніонів O H із зарядом мінус. Усі основи – тверді речовини. Основи поділяють на дві групи – розчинні у воді або луги та нерозчинні у воді. Відповідна інформація міститься в таблиці розчинності неорганічних сполук. До лугів зараховують гідроксиди лужних і лужноземельних елементів, окрім магнію. Ферум два гідроксид і більшість інших основ не розчиняються у воді. Найважливіша основа – натрій гідроксид. Цей луг має вигляд гранул або пластівців. Його найчастіше використовують у лабораторній практиці. Луги є гігроскопічними речовинами. Якщо декілька гранул натрій гідроксиду залишити на повітрі, то через деякий час вони розпливаються. Розчинення лугів у воді супроводжується виділенням значної кількості теплоти. Кальцій-гідроксид малорозчинний з водою утворює неоднорідну суміш. Її називають вапняним молоком. Через деякий час кальцій-гідроксид, який не розчинився, осідає на дно, і рідина стає прозорою. Це розчин кальцій-гідроксиду, який називається вапняною водою. За нагрівання більшість лугів плавиться. Температура плавлення натрій гідроксиду дорівнює триста двадцять два градуси за Цельсієм. Температура плавлення калій гідроксиду дорівнює чотириста п'ять градусів за Цельсієм. А нерозчинні основи розкладаються на відповідні оксиди і воду.
А тепер про хімічні властивості основ. Розгляньмо участь у хімічних реакціях гідроксидів натрію і кальцію, як типових представників цього класу неорганічних сполук. Натрій гідроксид і кальцій гідроксид – луги. Під час розчинення у воді вони дисоціюють на йони. Рівняння дисоціації: натрій O H дорівнює натрій плюс плюс O H мінус. Наступне: кальцій O H двічі дорівнює кальцій два плюс плюс два O H мінус. У розчині лугу індикатори змінюють своє забарвлення. Фенолфталеїн стає малиновим, лакмус – синім. Наявність гідроксид аніонів зумовлює те, що луги та їхні розчини милкі на дотик. Вони спричиняють опіки шкіри, слизових оболонок, вражають очі. Тому натрій гідроксид часто називають їдким натром. Працюючи з лугами та їхніми розчинами, потрібно бути дуже обережним. Якщо розчин лугу потрапив на руку, його необхідно змити великою кількістю проточної води. Потім, за потреби, слід обробити місце опіку розбавленим розчином оцтової кислоти і знову змити водою. Повертаємося до характеристики хімічних властивостей основ. Луги реагують з кислотними оксидами, кислотами, амфотерними оксидами і гідроксидами. Унаслідок взаємодії лугу, взятому в надлишку з кислотним оксидом, утворюється середня сіль і вода. Рівняння реакції: два натрій O H плюс С О два дорівнює натрій два С О три плюс H два О. Інша реакція: кальцій O H двічі плюс С О два дорівнює кальцій С О три плюс H два О. Продуктом реакції лугу та кислотного оксиду у разі надлишку оксиду може бути кисла сіль. Рівняння реакції: натрій O H плюс С О два дорівнює натрій H С О три. Кальцій O H двічі плюс два С О два дорівнює кальцій H С О три двічі. Вам відомо, що реакцію між основою і кислотою називають реакцією нейтралізації. Приклади: два натрій O H плюс H два С О чотири дорівнює натрій два С О чотири плюс два H два О. Кальцій O H двічі плюс два H хлор дорівнює кальцій хлор два плюс два H два О. У реакціях лугів з амфотерними оксидами та гідроксидами утворюється сіль і вода. Продуктами реакції розплавленого натрій гідроксиду з алюміній оксидом є натрій орто або метаалюмінат і вода. Рівняння реакції: шість натрій O H плюс алюміній два О три дорівнює два натрій три алюміній О три плюс три H два О.
Або два натрій О H плюс алюміній два О три дорівнює два натрій алюміній О два плюс H два О. Кальцій гідроксид взаємодіє з цинк-гідроксидом із утворенням кальцій-цинкату і води. Рівняння реакції. Кальцій О H двічі плюс цинк О H двічі дорівнює кальцій цинк О два плюс два H два О. Продуктом реакції розчину натрій гідроксиду з алюміній гідроксидом є натрій гексагідроксоалюмінат. Рівняння реакції три натрій О H плюс алюміній О H тричі дорівнює натрій три алюміній О H шість. У розчинах луги взаємодіють із солями. Реакція відбувається, якщо утворюється нерозчинна сполука – основа, сіль чи амфотерний гідроксид. Приклади. два натрій О H плюс магній хлор два дорівнює магній О H двічі плюс два натрій хлор. Кальцій О H двічі плюс натрій два С О три дорівнює кальцій С О три плюс два натрій О H. три натрій О H плюс ферум хлор три дорівнює ферум О H тричі плюс три натрій хлор. Тепер поговоримо про застосування гідроксидів натрію і кальцію. Натрій гідроксид використовують для добування основ і амфотерних гідроксидів, інших сполук натрію, різних органічних речовин, для очищення нафтопродуктів, у виробництві штучних волокон, мила, мийних засобів. Цей луг є найуживанішим у хімічних лабораторіях. Використовують як саму речовину, так і її водні, а іноді спиртові розчини. Кальцій гідроксид застосовують у виробництві цукру для зменшення кислотності ґрунтів, нейтралізації кислот у промислових стоках, для пом'якшення води, у будівництві для виробництва хлорного вапна. Підсумуймо. Основи – сполуки, які складаються з катіонів металічних елементів і гідроксид аніонів. Загальна формула основ М О H N разів. Основи поділяють на розчинні у воді луги і нерозчинні. Луги виявляють основні властивості і тому взаємодіють із кислотними оксидами, кислотами, амфотерними оксидами і гідроксидами, а в розчинах із солями. Найважливішими основами є натрій гідроксид і кальцій гідроксид. Ці сполуки широко використовують в хімічній промисловості, техніці та інших сферах. Опрацюйте конспект до уроку і розв'яжіть запропоновані завдання. Дякую і до зустрічі!